Понеділок, сьоме листопада, і на каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня від служби інформації. Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. На двох житомирських підприємствах організовано співпрацю. Там випускатимуть деталі для оборонної галузі. Житомирські лікарні поповнилися новим обладнанням. Комунальні тарифи не влаштовують пенсіонерів. Про це вони заявили саме сьомого листопада. Меморандум про розширення співробітництва між Укроборонпромом з підприємствами Житомирської області вже почали втілювати. Доказом тому робоча зустріч представників верстату «Універсалмаш» та Житомирський бронетанковий завод. У ході зустрічі представляли ходову частину до бронетранспортерів Б Т Р три, яку виготовили та зібрали працівники верстату «Універсалмаш». З ініціативи управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації головний інженер Житомирського бронетанкового заводу Василь Хмиз особисто перевірив обладнання до бронемашин та оцінив його функціональність. За словами керівника підприємства Юрія Міщенка, підприємство єдине в Україні, яке має всі необхідні станки для того, щоб робити ходові частини до Б Т Р та бронемашин «Дозор». А це сьогодні надзвичайно потрібно Україні. Розробники наголошують, що вони зробили агрегат і він працює ідеально. Також є можливість виготовляти редуктори колісні до Б Т Рів, роздаточну коробку і чотири мости. Розробка такого обладнання коштує чималі гроші. На підприємстві це зроблено за власні кошти. Вартість однієї такої ходової частини складає шістсот п'ятдесят — сімсот тисяч гривень. На підприємстві можуть виготовляти до двадцяти одиниць обладнання в місяць, наголошує Юрій Міщенко. Представники обласної влади зазначають, позитивний результат від співпраці між цими двома підприємствами відчує не лише Житомирщина, а й вся Україна. Адже в сучасних умовах справжнє функціонування бронемашин залежить від якості його обладнання. А те, що обидва підприємства знаходяться в одній області, значно пришвидшить ремонт та відновлення техніки. Нове високотехнологічне медичне обладнання презентували в Центральній Житомирській міській лікарні номер два. Його придбали за кошти міського фонду соціально-економічного розвитку та завдяки виділенню субвенцій із державного бюджету. Відповідно до програми розвитку охорони здоров'я на нинішній та наступний роки у місті Житомирі передбачені комплексні заходи для поліпшення медичного обладнання лікарень, які функціонують в обласному центрі. Поставлено нове високовартісне обладнання у міську лікарню номер два і, зокрема, у приймальне відділення. Це У З Д-апарати, пульсометри та апаратура для штучної вентиляції легень і проведення ефективних лабораторних досліджень. При забезпеченні необхідної медичної апаратури враховано базові європейські стандарти, адже у приймальному відділенні ще працює апаратура випуску сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття, ресурс якої вичерпано.
Раніше, що на загальний аналіз крові у нас приходило, припадало часу близько години-півтори. Зараз на даний час на одного пацієнта припадає близько дві-три хвилини. Якщо взяти, наприклад, на біохімічний напівавтоматичний аналізатор, він теж раніше біохімічні показники, наприклад, ферменти крові ми робили на протязі двох годин, зараз ці дослідження проводяться на протязі десяти хвилин.
Человек, который попадает в приемное отделение, не должен думать, где ему взять медикаменты, расходные материалы. Родственники не должны бегать по аптекам, покупать все необходимое. В этом году за счет городского бюджета мы полностью обеспечили медикаментами, расходными материалами все приемные отделения города Житомира, травмпункты. И сейчас пришел черед обеспечения оборудованием, оборудованием, диагностическим оборудованием приемных отделений.
Близько сотні житомирян, переважно людей пенсійного віку, на Майдані Корольова попри дощову погоду провели мітинг. Акцію під гаслом «Тарифи нас вбивають». Мітинг тривав недовго. Люди висловили обурення проти зростання цін на житлово-комунальні послуги, продукти харчування, ліки, нарікали на низькі пенсії, малі зарплати, несправедливий розподіл суспільних благ. Як підсумок прийняли звернення до президента України з вимогами невідкладно провести реформу у сфері соціального захисту простих людей. Нагадаємо, саме цього дня, дев'яносто дев'ять років тому, після залпу крейсера «Аврори» у Петрограді революціонери захопили Зимовий палац і скинули тимчасовий уряд Росії. У радянські часи цей день в Україні був офіційним державним святом. Після проголошення незалежності нашої країни його скасували. Сьогодні діяльність та пропаганда комуністичної партії в Україні заборонена.
Я теж прийшла по поводу тарифів, по поводу пенсій ніщенських.
Да,
У мене, наприклад, син інвалід першої групи після інсульта. Потрібно лікування постійне. Пенсія тисяча двісті шістдесят дев'ять гривень. А ми повинні вижити за ці тисячу двісті шістдесят дев'ять гривень, заплатити комунальні послуги, ліки. А що останеться на питанні?
Ничего мне оставить. Я много езжу, не за то, что мне дали пенсию мои эти отцы-командиры, которые воруют. Я просто по-другому источник. Везде стоят памятники. Если вы разошлись с мужем, детей что, убиваете?
І люди вийшли на проте-, протестувати і прохання, навіть вимоги більше, я от послухав резолюцію, вимоги до президента, вимоги до Кабінету міністрів для того, щоб Верховної Ради, щоб субсидії були такі, щоб люди могли отримувати заробітну плату і не зможете утримати свою сім'ю, себе.
Про результати розслідування злочинів проти виборчих прав громадян на місцевих виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році відзвітували представники громадянської мережі «Опора». За даними незалежної громадянської мережі, на чергових місцевих виборах в Україні розпочато більше чотирьохсот кримінальних проваджень. Найбільше досудових розслідувань стосувалися підкупу виборців. Найчастіше таких випадків спостерігалось у сільській місцевості. За результатами «Опори» у Житомирській області розпочато сім кримінальних проваджень, три з яких завершилися скеруванням до суду обвинувальних актів. Представники «Опори» намагаються активізувати діалог між правоохоронними органами, виборцями та політиками у питаннях забезпечення невідворотності покарання за виборчі злочини.
Кримінальних проваджень, які були закриті органами слідства, зараз переглядаються і є ініціатива по їх відновленню в зв'язку з необґрунтованістю закриття. Але я відразу хочу попередити, що наша мета не полягає у створенні певних конфліктів. Навпаки, є задача, щоб представники різних секторів спільно подумали над тим, як нам досягнути більших результатів в забезпеченні невідворотності покарання за виборчі злочини. Суттєво більше.
Такими є деякі теми випуску, а ось у другій частині програми говоритимемо про такі події. Уникати історичних маніпуляцій фактами – така мета україно-польської конференції. Хореографічна асамблея у Житомирі згуртувала хореографів не лише України, а й багатьох країн світу. Ветерани – сила. Мова про ветеранів футболу. В області відбувся особливий футбольний матч. Тема історії українсько-польських стосунків привертає до себе все більше уваги громадськості. Але, як зауважують науковці, болісні для обох народів сторінки використовуються для політичних маніпуляцій. Бути відвертими та винести з уроків історії конструктивні висновки для подальшої співпраці між країнами-сусідами покликала міжнародна конференція «Україна-Польща. Спільні шляхи до свободи», яка втретє відбулася на історичному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка. Участь у ній взяли провідні науковці України та Польщі, представники місцевої влади, а також представник канцелярії президента Польщі Рафал Дзенцьоловський. Цьогорічна тематика наукових доробків присвячена двадцять п'ятій річниці по тому, як було повалено Радянську імперію. Йшлося про історичні аспекти цього процесу та його наслідки.
Конференція не суто академічний захід, він є ще й пізнавальним та просвітницьким для студентів та широкої громадськості, пояснює декан історичного.
Не можна поділити всіх на чорне і біле. Все рівно було щось позитивне в спільній історії, а були і окремі моменти, які дійсно є досить болісними. Тема, вона дійсно є досить серйозно контраверсійною, цікавою водночас, тому вона і приваблює як студентів, так і викладачів, тому що Окремих викладачів дотично або прямо навіть цій тематиці присвячені кандидатські дисертації.
Співорганізаторами і учасниками конференції є Міністерство освіти і науки України, Інститут історії Національної академії наук, Католицький університет Яна Павла Другого, громадська організація «Союз польської шляхти Житомирщини».
На мою думку, досить важливо на сьогоднішній момент актуалізувати увагу на позитивних моментах в історії польсько-українських стосунків, оскільки Польща, вона є важливим стратегічним і геополітичним партнером України.
Захід матиме конструктивні та практичні наслідки для суспільства обох держав, говорять науковці.
Мають сприяти подібним контактам на міжлюдському, на рівні науковців і виводити на інші проекти, які залучатимуть ширше коло студентів, аспірантів, широкої громадськості, мають врешті з наукових кабінетів вийти на широкі простори, на вулиці, пояснювати людям, як ми жили, чому ми так жили і як ми будемо жити в майбутньому.
Професор з Кракова говорить про необхідність розглядати історію як підґрунтя для спільного майбутнього.
Kraków ma jakieś osiemset pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W samym Krakowie studiuje około sześciu tysięcy Ukraińców.
Краков має вісімсот п'ятдесят тисяч мешканців.
W całej Polsce około miliona, czy nawet powyżej miliona.
Лише у Кракові навчається понад шість тисяч українців, у цілій Польщі понад мільйон.
Przygotowywaliśmy, przygotowywaliśmy się do takiego projektu na rzecz pomocy obywatelom Ukrainy w Polsce.
Ми приготувалися до впровадження проекту допомоги українцям у Польщі.
Chcąc i nie chcąc, nie tylko możemy, ale powinniśmy się zmierzyć z wszystkimi aspektami historycznymi, żeby to odpowiednio ustawić i móc funkcjonować dalej razem w jednym, w jednym kraju, czy w jednym, w jednej Unii Europejskiej, w której i tak już jesteśmy.
Хочемо чи ні, але не тільки можемо, а й повинні зважити на ті історичні аспекти, аби жити та діяти далі разом, в одному краю, в Європейському Союзі, адже ми живемо у Європі.
Od dawna jesteśmy w Europie.
Українські історики не повинні закривати очі на реалії через свій патріотизм, зауважує політолог з Рівного.
Мені здається, історичний цех України має наважитися перейти на загальнолюдські цінності, де знайде, знайдуть своє місце і національні інтереси, і конфесійні. Останні чверть століття українська історична думка розвивається, ну, передусім, виходячи, так мовити, з патріотичної позиції. Вона важлива, але мені здається, що вона вже має відійти на другий план. Ми повинні навчитися у наших колег-поляків відвертості, сміливості в оцінці не тільки наших сусідів, але й самих себе. Впевнений, що наші спроби інтегруватися в європейську спільноту, вони повинні враховувати те, що Польща послідовно підтримує Україну.
Західні та східні підходи у політиці в новітній історії Балто-Чорноморського регіону у своєму докладі розкрив науковець Національної академії наук Георгій Касьянов. Учасники конференції обговорили також питання механізмів формування історичної пам'яті та її конкретні прояви сьогодні. Вікторія Лук'яненко та Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Любарі конструктивно обговорювали шляхи здійснення децентралізації. Участь в обговореннях координатор регіонального офісу реформ Центру розвитку місцевого самоврядування взяв Василь Невмержицький та керівництво району. На зустрічі також були присутні представники сільських та селищних рад, галузей освіти, медицини, громадськість. За перспективним планом у Любарському районі планується створити одну громаду – Любарську об'єднану територіальну громаду. Василь Невмержицький наголосив, що насамперед результатами об'єднання мають бути задоволені люди. Саме вони мають вирішувати, що потрібно робити у своєму районі, а що ні. А ось експерти приїхали у Любар проговорити усе, що стосується цієї реформи, і поінформувати громаду про всі позитивні сторони, а також труднощі, які можуть виникати. Після довгих дебатів та обговорень більшість погодилася попрацювати над створенням однієї об'єднаної територіальної громади в межах району згідно затвердженого перспективного плану. Аналогічні обговорення вже відбулися в Овруцькому та Ємільчинському районах. У Житомирі пройшла відкрита всеукраїнська хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської. Таку масштабну мистецьку подію не випадково присвятили пам'яті відомої української балерини та хореографа. Саме Скорульська певний час виступала у Житомирській філармонії. І професіоналізм був взірцем для учнів тогочасних мистецьких навчальних закладів. З-поміж численних подій асамблеї було і відкриття дошки Наталії Скорульській. А ось сучасні танцюристи змагалися за звання переможців. Хто отримав гран-прі і чому діти обирають заняття у балетних студіях, цікавилася Таміла Нестерук.
Гала-концерту та нагородження учасники хореографічної асамблеї чекали з нетерпінням. Для кожного з них захоплення танцем переросло у серйозні заняття та вилилось у заповітну мрію.
Я мрію стати балериною.
Ліза Білих приїхала до Житомира з Луцька. У шість років у балетну студію її привела мама. З того часу дівчинка займається улюбленим балетом.
Ну, раз шість. Заняття триває там дві-три години, коли у нас спочатку індивідуальне, а потім групове йде.
Ліза Масалова також вихованка Луцької балетної студії «Жизель». Вперше балет побачила по телевізору і вже в чотири роки заявила, що хоче танцювати так само.
По-перше, був сон ще в три роки. Мама казала, що я занадто маленька. А по-друге, я як побачила по телевізору, то мені дуже захотілося туди піти.
Керівник балетної студії «Жизель» Олена Бурба зазначила, що загалом у колективі займається п'ятдесят дівчаток. Хореографія розвиває їх і фізично, і духовно.
Балет для дівчат, е, перше за все, це не те, що вони стануть якимись професійними танцівницями або балеринами, це дає їм просто здоров'я в плані того, що діти зараз багато сидять, ми стоїмо біля станочка, це профілактика сколіозу, вони підкачують м'язи, це все йде під класичну музику, вони і духовно розвиваються, вони знають музику класичну, балети, те, що сучасні діти цього не знають. От, і я рахую, що вони і фізично розвиваються, ну, от, в такому плані, і духовно.
Марія Сапко, вихованка київського ансамблю класичного танцю «Ярославна», разом з іншими солістками колективу у Житомирі вперше. Дівчинка поділилась, що саме класика дарує їй духовний спокій і додає граційності.
Мені дуже подобається балерина Ульяна Лопаткіна, а, а найулюбленіший мій балет – це «Ромео і Джульєтта».
Керівник колективу Костянтин Гордійчук зазначив, що йому, як солісту Львівської національної опери, особливо приємно брати участь у хореографічній асамблеї уже із своїми вихованцями.
Всего лишь десять лет назад мы были артистами балета, ведущими артистами балета э, Львовской национальной оперы и муниципального театра, Киевского муниципального театра. Э, Сами когда-то уч- танцевали и принимали участие в балете «Лесовая песня» э, Скорульского. И для э, меня как руководителя, уже как руководителя, как педагога было очень приятно и эм, очень ответственно привести сюда своих э, воспитанников на конкурс, э, на фестиваль, конкурс э, имени Натальи Скорульской. Э, Мы впервые на этом э, фестивале.
У асамблеї брали участь колективи із Кам'янець-Подільського, Гадяча, Ужгорода, Рівного. Помітними стали хореографічні композиції і дитячих танцювальних колективів із Житомира та області.
От в мене навіть таке от побажання виникло. Треба експериментувати. Неважливо, в якій ти- в якому ти напрямку працюєш, не боятися вийти трошечки за рамки. Просто треба експериментувати, пробувати. І дивитися знову ж зі сторони глядача.
Переможців визначили у різних вікових категоріях, а гран-прі Всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської отримала студентка університету із Кореї Хі Хен Кім та зразковий ансамбль народного танцю «Веселка» з міста Ужгород. Таміла Нестерук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
А далі у випуску спортивні новини від Сергія Богінського.
Вже четвертий рік поспіль під егідою Федерації футболу Житомирського району та області в Глибочиці відбувається ветеранський футбольний турнір пам'яті місцевого вчителя фізичного виховання Володимира Міщенка, ім'ям якого і названий Глибочицький стадіон. Жителі села зберігають спортивні традиції, які свого часу заснував Володимир Міщенко.
Сьогодні не просто зібрались пограти в футбол, а зібрались в першу чергу згадати і, і Скажімо так, згадати добрим словом видатного вчителя, видатного вчителя фізкультури і спорту Міщенка Володимира Івановича, який біля тридцяти п'яти років працював на території Глибочицької сільської ради вчителем фізичної культури, вчителем Глибочицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Це людина, яка виховала не одне покоління людей, і це вчитель від Бога, це людина, яка дала в спорт дуже багатьом людям спортив, дорогу в спортивне життя.
Глибочицький сільський голова грав у турнірі в складі команди «Чайка». Два голи за цю команду забив і голова обласної федерації футболу Руслан Павлюк, який проживає на території Глибочицької сільської ради і підтримує ветеранський рух у футболі.
Приємно, що з радістю наше старше покоління, ветерани, не хочеться говорити цього слова, але відгукуються, відкликуються на ці заходи, приїжджають, грають і в хорошій атмосфері. Це найголовніше. І цього року так само до нас приїхали гості з усієї області. Приємно, що йде хороший турнір. Це найголовніше.
Вісім команд ветеранів футболу змагались на двох міні-футбольних полях, по чотири у кожній підгрупі. Переможці груп змагались за чемпіонський титул, а ті, хто посіли друге місце, сперечались за бронзову нагороду. В підсумку третє місце посіла команда «Спартак» Житомир, а в фіналі «Авіатор» з Озерного поступився з рахунком нуль один команді «Аміко» з Андрушівки, яка є неодноразовим чемпіоном України серед ветеранів, а також призером міжнародних змагань.
Вдається за що того, що хлопці хочуть грати, грали завжди і продовжують свої славні традиції. Завжди до перемоги. У нас тільки одна задача, тільки перемога. Не, якщо не вдається, то дійсно ми завжди в призах. У дві тисячі дванадцятому році ми стали чемпіонами України, п'ятдесят і старше. І в дві тисячі тринадцятому році нас запросили до Туріну, так як чемпіонів України, де ми представляли Україну і здобули бронзові медалі.
Турнір пам'яті Володимира Міщенка не єдиний, в якому змагаються ветерани футболу. Вони своїм азартом залучають до цього виду спорту молодь.
Ті емоції, які вирують на футбольних полях, вони зовсім не осінні, вони живі, вони такі теплі, дружні. Ось дуже приємно. Ми вже не вперше, дуже багато років проводимо цей турнір і не відмовимося від нього. Зараз він приходить під егідою районної федерації, на наступний рік ми вже будемо під егідою обласної федерації його проводити і будемо розширювати географію ще більше. Це такий товариський, дружній турнір. Ну, перемога, звичайно ж, важлива, але більше тут він для того створений, щоб люди поспілкувалися, приїхали з області зі своїми друзями, своїми знайомими, ті, хто грали колись ось в дитячих командах, в юнацьких, в дорослих. Зараз вони вже називаються ветерани, але той рівень гри, який вони показують, це зовсім не ветеранський.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Такі події приніс перший робочий день цього тижня. Значні перепади атмосферного тиску та температурні стрибки обіцяють синоптики, тому бережіть своє здоров'я. До побачення.
За інформацією синоптиків, найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода. Місцями опади у вигляді дощу. З восьмого листопада очікується значне похолодання. Температура повітря восьмого та дев'ятого листопада вночі три-п'ять градусів тепла, вдень від п'яти до семи градусів вище нуля. десятого листопада вночі від одного градуса морозу до одного градуса тепла, вдень від трьох до п'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот двадцять вісім міліметрів і поступово зростатиме. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків.